Друзі, всім привіт! Мене звати Марія, я вас вітаю на моєму каналі. Він називається ROBINZONA, тому що коли я переїжджала до Сполучених Штатів майже 2 роки тому за програмою U4U, до речі, до штату Мічиган, який знаходиться на березі величезного одноіменного озера, я себе почувала, наче той Робінзон Крузо, якого життя теж закинуло за океан, невідомо куди, і йому доводилося відбудовувати своє життя, маючи дуже обмежені ресурси. І, по суті, це була моя ситуація, в якій я опинилася, і мені було дуже важко на початку, але зараз, нарешті, ось вже під кінець другого року мені стає легше, і я вирішила завести цей YouTube канал, щоб ділитися своїм досвідом із усіма, кому ця тема була б цікава. Отже, сьогодні ми з вами поговоримо про освіту. Я зараз навчаюсь в американському коледжі. Я повторю, що я приїхала за U4U, тож я знаю, як це працює. Я вам розкажу, якими мають бути перші кроки, якщо ви хочете здобути американську освіту, диплом американського зразка. І також розкажу трохи про те, чим відрізняється американська освіта від української із свого власного досвіду. Підписуйтесь на мій канал і починаємо. Почну із відповіді на запитання від підписника. До речі, ніколи не соромтесь ставити мені питання у коментарях, я їх завжди читаю, відповідаю, якщо знаю відповідь. Отже, питання про племінника, який має вищу освіту архітектора, теж хоче піти в коледж, як це можливо, є якісь програми для u4u. Відповідаю. Однієї програми, яка б об'єднала усі 50 штатів і сказала, що українці можуть навчатися у будь-якому американському університеті безкоштовно, немає. Такої програми немає. І неважливо, ми біженці чи не біженці. Але натомість є багато інших програм і стипендій, і взагалі альтернативних шляхів, як знайти фінансування на свою освіту. Про це я вам сьогодні розкажу. Що вам потрібно розуміти про Сполучені Штати, це те, що начебто це одна країна, але у ній є 50 міні-країн. Так? Кожен штат – це як маленька країна із своїми законами. Тому що в Штатах є федеральні закони, які розповсюджуються на усі 50 штатів, а також є закони кожного індивідуального штату. І ви можете подаватися на стипендії свого конкретного штату, в якому ви знаходитесь. Наведу вам приклад. Коли я прийшла у свій місцевий коледж, я знаходжусь в штаті Мічиган, мені сказали, що штат зробив програму для людей, яким більше 25 років і у яких нема жодного диплому про вищу освіту. Таким особам штат Мічиган покриває повністю 2 роки навчання, і це дає їм Associate's Degree. Це приклад штату Мічиган. Таких програм є дуже багато різних, абсолютно різних, це все залежить від вашого штату. Тому ми підходимо з вами до першого кроку. Що вам треба робити, коли ви приїжджаєте до США? Скоріш за все, ви не будете базувати вибір міста і штату на коледжі, в який ви хочете піти, так? Тому що ви можете зробити? Перше, це піти до будь-якого місцевого коледжу.
Неважливо, чи плануєте ви в ньому навчатися, чи ні, чи це якийсь коледж взагалі, про який ви ніколи не чули, чи це навіть Гарвард, чи щось таке. Ви все одно йдете і запрошуєте консультацію із Admissions Officer. Admissions Officer або Admissions Specialist. Ви йдете на сайт університету, і там є імейл чи телефон, ви пишете їм імейл або дзвоните, і вас перенаправляють, і ви будете потім спілкуватися з людиною, яка буде дивитися на ваш випадок. Вам це треба зробити, тому що ця людина буде знати в мільйон разів більше, ніж будь-який український ютубер, який буде вам розповідати про свій суб'єктивний досвід у своєму суб'єктивному штаті, так? Тому що, можливо, не всі ви поїдете в Мічиган, про який я вам сьогодні буду розповідати. Тому моя порада універсальна. Ви йдете до місцевого коледжу, де б ви не знаходилися, і просите консультацію із Admissions Officer. Навіть якщо ця людина не матиме відповіді на усі ваші запитання, от як, наприклад, диплом архітектора, вони мають свої контакти і вони вас будуть передавати із рук в руки, із рук в руки, допоки ви не дійдете до тієї людини, яка вам точно допоможе і скаже, що робити з цим дипломом архітектора. Ну, сподіваюся, що не треба буде дуже багато цих мітингів мати, так? Скоріш за все, це буде на самому початку, але ви зрозуміли, що я маю на увазі. Що хочу сказати, одне важливе уточнення – це те, що вам не варто соромитися того, що ви туди приходите і запрошуєте безкоштовну цю консультацію із Admissions Officer. Ви це робите як клієнт. Студент в американському університеті розглядається як клієнт. В Америці освіта – це величезний, величезний бізнес. Тут такі гроші крутяться, що кожна людина, яка виявляє інтерес до того чи іншого університету, потім ці університети спамлять. Коли я залишала свої заявки просто для того, щоб дізнатися інформацію, я залишала свій емейл, щоб зі мною зв'язалися різні admissions officer різних місцевих коледжів. Вони мене потім спамили як будь-який інший бізнес, тому що вони зацікавлені у вас. І навіть якщо ви приходите на цю консультацію і кажете прямим текстом, що у вас нема фінансової можливості проспонсорувати свою американську освіту, ви все одно для них клієнт, тому що навіть якщо ви будете навчатися абсолютно безкоштовно і ви знайдете якусь стипендію, цей вуз, цей коледж буде отримувати за вас повне фінансування від стипендіального фонду чи держави. Тому до вас тут ставляться як до клієнта, як до, ну, скажімо, мішка з грошима, але не дуже. У них все одно відчувається, що вони намагаються вам допомогти, у них дуже friendly culture, це правда. Тут ти себе почуваєшся як король, серйозно. Коли я запросила консультацію у цьому університеті, своєму місцевому, я сказала: "Вибачте, у мене нема машини, мені важко під час робочого дня викликати там собі транспорт і поїхати у ваш головний кампус".
щоб зробити цю зустріч, а вони не працювали дуже, ну, після робочого дня. І вони сказали: "Ви не переживайте, якщо вам зручніше у обідню перерву сходити кудись поближче до вашого дому, ми організуємо так, що працівник приїде і ви зустрінетеся на території, яка більш зручна для вас". Таке, звісно, не у кожному коледжі буде, але я була вражена, наскільки вони готові йти на зустріч вам, наскільки тут людяні спеціалісти і наскільки вони зацікавлені у вас як у клієнті. І це лише початок. Зараз я навчаюся вже у коледжі, і я бачу, скільки тут вкладається ресурсів у те, щоб навчання проходило із найвищим рівнем задоволеності. Отже, не соромтеся, йдіть, запрошуйте цю консультацію, і тоді вас будуть направляти. Переходимо до кроку номер 2. Майже із 100% вірогідністю цей Admissions Officer вам скаже, що вам потрібно валідувати ваші українські дипломи про освіту. Якщо ви пам'ятаєте, коли ми вступаємо в Україні в університет, так, у вуз, вам необхідно показати свій диплом про закінчену шкільну освіту. Так само і в Америці. Якщо у вас є диплом бакалавра, магістра або шкільний диплом, будь-що, вам потрібно цей документ валідувати, адже саме на базі цього ви можете вступити до американського коледжу, так, або закладу освіти. Мені сказали, що я маю проконтактувати організацію, яка називається World Education Services, або скорочено WES. Це саме той посередник, з яким співпрацюють американські коледжі. До речі, коли я кажу коледж, я маю на увазі університет. Гарвард – це коледж, Стенфорд – це коледж. І це не той самий коледж, що у нас в Україні, так, після 9 класу. Ні, коледж – це університет в Америці, це взаємозамінні поняття. Отже, американські коледжі співпрацюють із цим посередником WES. І що вам треба зробити, це піти на їх сайт і почати комунікацію. Там перейти, так, ну, досліджуйте цей сайт. Я саме там і робила всі свої валідації документів, так, своїх дипломів. Що цей посередник робить? Вони співпрацюють із українським посередником, і вам необхідно, щоб ваші дипломи, чи то атестат шкільний, чи то диплом, який вже є від університету, вам необхідно, щоб хтось в Україні відніс цей диплом до того посередника. І тут може бути проблема, якщо ви знаходитеся не в Україні, вам або потрібно буде його поштою відправляти і просити когось в Україні, щоб віднесли його, так? Але це потрібно зробити, тому що цей диплом, на ньому мають поставити апостиль Міністерство освіти України, адже саме воно видавало цей диплом. В Америці вони не можуть, ну як ви їм доведете, що це справжній диплом? Вони ж його не видавали, тому вони співпрацюють з усіма цими посередниками. І Міністерство освіти ставить цей апостиль, пересилає ці документи, пакет до посередника в Україні, і посередник в Україні відправляє це електронним пакетом до посередника в Америці. А цей посередник в Америці потім, у свою чергу, відправляється у місцевий коледж. Це все в мене зайняло декілька місяців, і якщо я не помиляюся, я там трошки неправильно робила, тому двічі мені довелося відправляти цей пакет. Але загалом це приблизно в мене зайняло декілька місяців, і я заплатила близько 200 чи 300 доларів за усе разом, і українському посереднику теж треба платити, і американському. Тобто на це ви виділяєте певну суму, певний час, і якщо ви хочете вступати до якогось конкретного коледжу в Америці, вам потрібно обов'язково починати весь цей процес заздалегідь, тому що хто його знає, як буду рухатися на українській стороні, тому що все закривається під час повітряних тривог, так? Це потрібно мати на увазі, що в час ви берете великий проміжок до того, як починається подача документів в Америці. Тобто закладайте собі це. І переходимо до останнього кроку. Бачите, насправді все не так важко. Останній крок – це шукати стипендії. Тут в Америці є багато стипендій, і вам не обов'язково чіплятися лише за стипендію біженців. По-перше, що хочу сказати, що Америка величезна країна, яка допомагає усьому світу. В Америці навіть серед місцевих є жарт, що USA – це банкомат для усього світу, тому що вони допомагають усім. От, тобто це правда, тут дійсно дуже велика купівельна спроможність, дуже сильна економіка, тому величезна кількість є стипендіальних програм. І вони є як і від штату, так і від країни, так і від місцевих меценатів. Наприклад, якийсь меценат помер і заснував стипендію на своє ім'я для людей, які займаються фізикою, так, тому що він любив фізику. І таких стипендій є просто мільйон. У кожного університету є свої стипендії, і ви можете подаватися на різні стипендії, наприклад, 1 тисяча фонду там Міцкевича, і 1 тисяча стипендія від іншого фонду. І ви отак набираєте, ви подаєтеся, наприклад, на 20 стипендій, і вас одобрюють на 15 з них, і вам покривають, наприклад, не знаю, скільки там, 20 тисяч доларів.
І у вас загальна сума за освіту буде менше на 15 тисяч. Тобто це не така стипендія, як в Україні, де вам кожного місяця платять 700, чи скільки зараз, мені 700 платили, 700 гривень в місяць платять за те, що ви навчаєтесь. Ні, в Америці стипендія — це означає, що вам покривають вартість навчання. Наприклад, середня вартість навчання, я вам наведу приклад, знайду інформацію, середня вартість навчання за один рік, якщо це буде дуже-дуже класний коледж, наприклад, якщо це Стенфорд, так, залежить від того, що ви вивчаєте, це в Стенфорді коштує близько 70-80 тисяч доларів за один рік. Тобто, щоб отримати диплом бакалавра, то помножуйте це на 4. Але це Стенфорд, так, це один з топ-5 вузів світу. Якщо ви йдете у щось менш таке, менш відоме, от, наприклад, цей светер – це University of Michigan. Я там не навчаюся, але мені дуже подобається Мічиган, тому що я в ньому живу. А цей університет дуже відомий, він входить в топ-25 університетів світу, він знаходиться у місті Енн-Арбор, у штаті Мічиган. Там коштує навчатися приблизно 30-40 тисяч доларів на рік. Але це, я вам кажу, дійсно класні університети, де величезна історія, там 200, їм 300 років, і, звісно, в них дуже дорого навчатися. Але вам не обов'язково йти в такі, ви можете піти у якийсь набагато менш відомий університет і отримати той саме диплом і не гнатися за брендом, знаєте. Звісно, якщо у вас є можливість отримати освіту в Гарварді, чи Стенфорді, чи University of Michigan, absolutely, це awesome, це буде шикарно. От, але не зациклюйтесь на них, тому що в Америці є дуже велика кількість учбових закладів, в яких можна отримати класну освіту. І я взагалі навчаюся зараз у маленькому community college, який дає на 2 роки диплом, і мені надзвичайно подобається якість освіти, і вона набагато дешевша, ніж той самий U of M, тому що, ну, він університет з іменем. Давайте підіб'ємо підсумки. Отже, три кроки, які вам треба зробити. Перше – це поговорити із admissions officer, із консультантом зі вступом. Робите це у будь-якому коледжі, неважливо, будете там навчатися чи ні. Просто йдете, пишете імейл, дзвоните в університет, вам назначають зустріч, і звідти будуть ваші наступні кроки. Це перше. Друге, це ви валідуєте свої документи. До речі, якщо хочете, це можна вже починати навіть до першого кроку, але мені здається, що краще мати якусь видимість до того, як починати цей процес, бо, можливо, якщо ви туди прийдете і вам скажуть якусь інформацію, ви зрозумієте, а, можливо, мені взагалі не треба йти в той університет, можливо, я не маю такої можливості навчатися 6 років, так, і ви розумієте, що, можливо, це не для вас. Тобто я б насправді сходила і спочатку дізналася більше інформації, і після того у вас буде більше простору для прийняття вашого рішення.
Друге, валідувати свої документи через World Education Services, заплатити гроші, почекати приблизно, не знаю, декілька місяців. Так, кожен кейс дуже індивідуальний. І третє – це обирати університет і подаватися на усі можливі стипендії прямо на сайті університету, чи шукати інші стипендії окремо від університету, але зазвичай прямо на сайті університету можна подивитися, або ж знову ж таки через вашого консультанта. Коли ви вже йдете в університет, в цей коледж, за вами закріплюють людину, яка вас веде. І у них ви можете все питати, і які стипендії є external, так, за межами університету, і internal, так, в межах університету. Самому шукати в інтернеті, я пам'ятаю, як мені це було складно, мільйон якихось там сайтів, де шукають стипендію, дуже легко збитися зі шляху. Я б робила research, звісно, не покладайте повністю все на цього admissions officer, бо він теж людина і може чогось не знати. І взагалі є ще таке поняття, як second opinion, так, друга думка. Тобто можна робити самому research, але загалом ця людина дуже обізнана буде і вона вас кудись та направить. Тому подаєтесь на стипендії, скрізь шукайте інформацію і не зациклюєтесь на статусі біженця. В Америці ми не єдині біженці. Така сама, до речі, програма з гуманітарним паролем існує для афганських біженців. Тому, якщо ви ставите в Google пошук "українські біженці" або "для України", у вас дуже лімітовані результати будуть. Вам потрібно шукати не просто для України, а, можливо, для Temporary Protection Status Holders, так, тих, хто тримають цей TPS, або для гуманітарних parolees, так, або для refugees. Тобто різні програми шукати, якщо вам вже хочеться шукати саме в цьому напрямку для от ну, людей у скрутному становищі, які біжать від війни, так, або від якихось своїх подій в Україні. От, а так загалом можна шукати стипендії і від позитивного, тобто для обдарованих людей, для тих, які цікавляться математикою, для мистецтва, для музики. Все це є. Надія взагалі хай у вас не втрачається від цін на американські вузи. Ну і просто продовжувати діяти 100%, якщо ви рухаєтесь вперед, якщо ви говорите до когось, якщо ви питаєте, якщо ви подаєтеся на 100 стипендій, на 50 стипендій, хоч одна вам відповість. І потім крок за кроком ви досягнете своєї мети, або, можливо, ви зрозумієте на середині шляху, що, можливо, вам цього і не так хочеться. Це, до речі, теж робота шукати стипендію, тому виділяйте собі час на те, що вам потрібно буде подаватися і писати мотиваційні листи на кожну стипендію.
І, звісно, можна його один написати, потім під копірку його міняти, але це теж робота подаватися на стипендії. Якщо ви все ж таки вирішили для себе переслідувати оцю мету, отримати американську освіту, цього треба дійсно хотіти, і тоді у вас все вийде. Це я вам гарантую, тому що Америка – це країна, в якій дійсно є дуже багато можливостей, в ній дуже є багато допомоги, є багато стипендій, програм від величезної кількості фондів, і я сама знаю людей, які сюди подавалися, подавалися роками в Америку і отримали ці стипендії, і зараз навчаються, і все в них чудово. Тому тільки можу вам побажати наснаги і те, що все у вас вийде, якщо ви дійсно цього хочете. А якщо ви зрозумієте, що цього вам не хочеться, то ви отримаєте досвід, і у вас буде зважене рішення, і не буде оцих докорів сумління, що «О, я цього не зробив, у мене був шанс, а от я навіть не дізнався». Ні, ви дізнаєтесь, ви отримаєте інформацію і зробите зважене рішення. І все у вас буде у конгруентності, так? У вас не буде когнітивного дисонансу. Всім дякую за те, що подивилися це відео. Не забудьте поставити вподобайку, якщо ви знайшли це відео інформативним, так, і що воно вам сподобалося. Ставте мені запитання у коментарях. І до зустрічі у нових відео.